Нова колода Таро у нас в магазині Таро Etteilla. Таро створено містиком Етейлом на, на основі е, книги Тота, яка слугувала для нього відліком в створенні Таро. Таро створено ще у сімнадцятому віці, тому малюнки мають певне відсил, певні е, штрихи саме того сторіччя. Колода приваблива, інтригуюча. Цей великий містик побачив колоду в традиції Уейта, яка зараз зветься традицією Уейта, але створив її на основі книги Тото. Тобто тут поєднання дуже цікаве, що о, поєднується декілька традицій. Колода. Бачите, які малюнки, візерунки на кожному. Etteilla сам опублікував колоду, розробив дизайн, такий оборот карти, і вважав, що це колода більш дієва для спілкування з тонким світом. Бачите, у стилі графіка дуже багато штрихів, тонких ліній, дуже приємна колода. Чотири мови на колоді. В комплекті йде інструкція. Інструкція також ні на п'яти мовах: англійська, італійська, іспанська, французька і німецька. Карти мають покрите поліграфічним лаком, приємної товщини, непогана щільність, таке матове покриття з легеньким-з легеньким глянцем при освітленні. Хто хоче доповнити свою колекцію таро, подивитися на нові по-новому на старі символи, це колода саме для вас.
Запрошуємо до магазину Планета Езотерики, де можна знайти багато колод таро.